Про публічність. Всі, хто публічно щось розказують, транслюють, ну, буду брати таких, умовно, як, як я, якісь такі е, чутливі теми. Вони ж, ну, щиро про щось, ну, беремо тих, хто щиро транслює. Тобто я кажу не для того, що там претензії. Тобто навіть беру ідеальних блогерів, ідеальних спікерів, які, до яких у мене немає ніяких претензій. Тільки респект, повага і так, так. <laughs> І все, і, і любов. А, але я що хочу сказати, що от вони транслюють, але вони кажуть те, що вони кажуть, можуть сказати публічно. Тобто частину себе вони е, транслюють ту, яку готові проявити. А є більша частина їх самих, яку вони не готові проявити. От розказує людина про якусь там тему, занурюється в неї, дуже там, дуже глибоко транслює. Це прекрасно. Але вона не все транслює те, що вона може, хотіла би сама в цій темі м- розказати. Ну, от не те, що не все, не те, що вона лукавить, а, а те, що беру той рівень, що от людина щира, настільки вже відкрита для самої себе, що вона готова все викласти, але є рівень її розуміння, її сприйняття, її відчуття, коли вона е, пробує щось для себе проявити, але не готова це транслювати на публіку. Типу, а, це про сумніви. Типу, а раптом, а раптом це бред. <laughs> А раптом це, або взагалі, це якісь е, хвости е, інформації, хвости відчуттів, знань, і ще до кінця не сформованих, або ще й страхів, що типу, ой, це ще люди не готові там почути, на що я буду їх тригерити. Або, по суті, це я сам не готовий це почути. Коротше, до чого я це все? Це ж я все про себе намагаюсь розказати. Тобто, про цю свою публічність, так звану, я от задаю собі питання, для чого вона мені?
Для того, щоб відкритися. По суті, для самому, для самого себе відкритися, ну, типу, як для інших людей, ну, тобто це, це якби побороти цей страх, а, типу, як воно раніше, типу, ой, що, а що люди скажуть, а, оце було, ну, воно у всіх, мабуть, таке є в тій чи іншій мірі. І взагалі, ха, ой, то це дуже цікава тема. Як би сумбурно воно зараз не звучало, бо я взагалі про це не думав. А це записував попереднє відео, воно щось сплило і ось прям завібрувало. Тобто це публічність, це можливість, це спосіб пройти, вийти з цих страхів, зажатості, відкритості. По суті, я, як коли людина, ну я, щоб без я, без его, а от коли людина транслює щось на публіку, транслює щиро те, що вона відчуває, <clears throat> переживає, вона відкривається для сам, фактично самого, самого себе відкриває, розкриває, виходить зі своїх обмежень, ось цих залізних занавесів, коли, типу, не можна казати, не можна так думати взагалі, не, не треба, не, не лізь, куди ти лізеш там і так далі. Ось це все, воно якби, це така терапія через публічність, коли вже типу, а, всі знають, сусіди знають, родичі вже знають, все, всі знають, який ти больний на голову, умовно. Да? Ось ці отакі страхи лікуються отак <laughs> через публічність дуже кардинально. Ну, круто насправді. Коли ти розумієш, та, ну, є категорія людей публічних, які, які стали на цей досвід, ну і вони в соціумі публічні, там актори, там ще якісь діячі і так далі. Тобто в них, для них це робота. А от для мене це, це зовсім інше. Це спосіб відкритися, вийти зі своїх же ж обмежень. І це ще щось таке мелькнуло дуже цікаве. Хм. Вернусь назад, може щось знайду. <laughs> Так, сонце.
Коротше, публіч... Ага, про публічність, публічність, публічність. А, да, воно завібрувало. Захотілося про це записати. І що це дуже важливий момент, який дозволяє пройти оці страхи. Щось було ще. Зараз. Коротше, це ж воно про те саме. Про прийняття себе. Бо ми ж всі звикли носити маски. <laughs> Маски, маски, маски. Типу ми на публіці одні, а там в сім'ї інші, <clears throat> а всередині себе ще інші. Це все маски, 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 які по суті це бар'єри для не тільки, щоб ти ззовні, щоб ти зсередини себе блокуєш, бо щоб не показати своє істинне темряву свою, тому що боїшся неприйняття і так далі. Але це також бар'єр для прийняття життя. Воно також, ну, якби, ми, коли ми будуємо стіну, то вона захищає нас від зовнішнього, але також і блокує м- сприйняття зовнішнього. А це, по суті, сприйняття життя. Так от, от, <laughs> от воно чому завібрувало. Оце то да. Ну що, я скажу, у мене мурашки. Оця публічність дозволяє мені е, проявити своє, якби, ну, частину свою, ну, максимально, наскільки я можу, постійно оце я щось записую, себе занурююсь, це ж мої відчуття, я намагаюся їх якось транслювати. Звісно, я намагаюся це, оформлюю це, як оформлюю? <laughs> Транслюю, намагаюся якось так, щоб це виглядало хоч якось культурно, але все одно це дуже важливо, важливий момент для мене про прийняття себе. Тому що коли я наважуюсь, по суті, це я розумію, що це інші мають мене таким сприймати. Що інші взагалі, це для мене був крок, що я взагалі вийшов на публіку, причому, а, <laughs> згадав, е, я ж вийшов на публіку, коли е, займа, почав зайня, займатися таро. Це взагалі для мене був супер крок. Я, я це робив в якомусь такому окаянстві. Взагалі не з такої позиції, як зараз, а просто от, типу, а по, а по барабану. Я буду е, транслювати таро. Я тоді його вивчав, тоді його займався, був. Коротше, це шикарний був досвід і шикарний для мене рубіж проявлення себе ще й в такій е, темі, коли мене взагалі не сприймали навколишні, е, як, ну, типу, куди ти поліз? Яке таро? Ти що, взагалі з глузду з'їхав? Ну, коротше, це, це прям дуже потужний крок. <laughs> А, але це все було тако з позиції більше е, боротьби. Типу, через таку наважитись, через сміливість, через це окаянство. Типу, а піду в таро, а мені по барабану, що ви там будете про мене думати. Ну, так я собі, так, так воно якось виглядало для мене, в такому, в таких, скажімо так, вібраціях я перебував. Ну, і це, мабуть, був, мабуть, такий для мене оптимальний шлях виходу в публічність. Бо якби я почав включати там, типу, всі перестороги, оцінював ризики, то я би взагалі не пішов. Типу, яка публічність, яке таро? Це ж взагалі. Ну, це про воно, це про прийняття себе. А мене тоді дуже це зацікавила <laughs> ця тема. І я зрозумів, що там щось є, і я зрозумів, що треба... Та ще й, думаю, і ще й плюс публічним буду. От піду, вивчаю таро, буду там з людьми працювати, та ще й публічно. Заведу блог і буду фігачить. І так і робив. <laughs> Тільки, тільки суть, насправді, <laughs> цінність тепер бачу взагалі трохи, <laughs> не трохи, а взагалі в іншому. Е, ну, тобто, та цінність, яку я тоді бачив, плюс ще набагато більша цінність, яку я бачу зараз від самого факту публічності, та ще й на такій провокативній темі. Ну круто. Це для чого я зараз розпинаюся? Я зараз чисто про себе кажу, як приклад, можливо, для когось. Не, не, не про таро, по суті, не агітую зараз про таро, хоча раніше агітував, але це був шикарний е, просто для мене крок і етап, щоб сковернути самого себе, по суті. Щоб піти вглиб себе. І вглиб, і ще й публічно. Е, а це, по суті, найкращий спосіб, найкращий шлях до прийняття себе. Ну, ось воно, як, по суті, сформулював про публічність.
Неважливо, насправді, скільки там слухає. Це тільки его там е- рахує підписників, лайки і так далі. Важливо оцей рубіж, що ти себе приймаєш таким, яким ти є. От я от стою тут такий, з такими вусами, такими там казали, що вони там не такі якісь і так далі. <laughs> Там чи ще щось. В червоній панамі. <laughs> Тобто, щоб раніше я таку шляпу вдів, ну, от там взагалі раніше. Ну, це прям провокація, провокація. Ну, я міг таке собі дозволити, ну, не то, що дозволити, я йшов на це, але це прям якісь моменти такі, коли хотілося такий стан, що себе випробувати. Ну, це був спосіб тож, теж проявити себе і прийняти. Але це ненадовго мене вистачало. Я старався мімікерувати, <laughs> злитися з оточенням. <laughs> Тобто працювали ці страхи на відмінно. Страхи як охоронці. Не висовуйся і так далі. А, ну зараз я не провис... не провисовуюся, ну це просто такий шлях теж прийняття себе. Через провокацію, через епатаж і так далі. Ну там різне може бути, насправді, про, пролазити, особливо через епатаж. Е, Та що завгодно. Власне, те, що людина в себе, ну, якби, хоче досвід пізнати, яку вона суть, <laughs> аспект себе чи сутність, яку свою вона хоче проявити, те й воно і пролазить. Ну, от через епатаж пролазять всякі, видно, ну, те, що людина транслює, те й пролазить. Я тут без... Коротше, куди себе несе? Ого. Коротше, про прийняття себе. Ну от вітаю себе. <clears throat> Я зрозумів, навіщо мені ця публічність. А, був в мене ще етап, коли я дуже хотів там допомагати. Я думав, що, ну, мене, я відчув, що я можу допомагати. Я допомагав. І от прям шукав, щоб це масштабувати, все там і так далі. Але трошки не туди йшов від себе. По суті, я йшов від себе в цю важливість а, через наповнення своєї цінності, через оточуючих, через те, що я, через публічність в тому числі. <laughs> А от так, щоб транслювати свою цінність от так от, без, е, як би так сказати, не безвозмездно, а без оглядки, а просто от транслювати себе, бо я так хочу. От зараз я викопав ще один шикарну мотивацію, це як про прийняття себе. О, на цьому можна ще, на цьому <laughs> я ще буду довго, можу довго їхати, чи далеко можу заїхати. Ну, тобто трансляція як прийняття себе. Просто шикарно. Хто це, от хто слухає, хто дослухав, я прям Е- радий за вас, <laughs> хто це дослухав і, і е, сприйняв це. Е, тому що це суперцінна от для мене зараз е, от, откровення, як це так сказати. Це не те, що там всім ставати блогерами, взагалі не про це. Але про те, наскільки цінним от для мене стало це. І, і цю цінність, по суті, я от в такій повноті я тільки зараз усвідомив. <laughs> Просто записуючи попереднє відео, на, на слові публічність мене аж затрусило. І я від... воно якось розкрилося, і я туди нирнув. Це ж... Я сам зараз це повторюю, і аж мене аж мурашить від того, наскільки це потужно. І як це насправді, ну ось воно все тут, все поруч, все, все в нас, тільки от зверни туди увагу. Відчуй це. <laughs> Захочи цього, захочи себе відчути. І, і ось, і ось публічність – це через прийняття себе, а прийняття себе дозволяє себе відчувати краще. Тому що, ну, от, що, що заважає себе відчувати? Що людині заважає себе відчувати? Неприйняття себе. Ну, це ж очевидно. Ну, тобто, в тому числі, ну, в більшій, мабуть, в тотально більшій мірі це неприйняття себе заважає людині себе відчувати. Ой, Боже, я такий вдячний, <laughs> що я пішов цим шляхом. Ну, коротше, це я весь час мурижився, весь час себе запитував, чому, для чого мені ця публічність. Ну, тобто, на яку ці-, ну, от я розумію, що там цінність то, цінність цього, але я весь час стикався те, що це все его, це все его, це все важливість, це все, коли, коли тебе хвалять, це прекрасно, коли тебе критикують, це теж цінно, коли те, коли се, ну це все не то. От не то, не то, не то. А ось це воно то. <laughs> Ось це то. Оце прям кайфую від моменту. Ось це воно то, це прийняття себе через шлях публічності, шикарний, шикарний е, досвід, шлях. Просто, не просто досвід, це такий шлях пізнання себе, шлях відкриття себе, ну, істинного себе. Шар за шаром, відео за відео. Хух, нарешті. Аж, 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 аж цікаво, що, що далі. Ну, вітаю себе з таким відкровенням.
Ну, як то кажуть, морози пройшли, весна починається вже наповну. І ось в, ново, в нові, <laughs> з новими, з новими откровеннями. Я вітаю всіх. До зустрічі!